Мир Божий усім! Перемога чи поразка залежить від нашого відношення до Бога. Потрібна церква чи ні? Потрібно вкладатися в Царство Боже чи ні? Це першочергово. Від цього залежить життя чи смерть, благословіння чи прокляття, перемога чи поразка, колапс чи життя. Усе залежить від Бога і нашого ставлення до Бога, до істини, до Його Слова, до Його первосвященників. Тож потрібно вдиратися в Царство Боже. Авраам – чудовий приклад, попри всі війни, всі проблеми, які були. Він віддає десятину і жертвує Богу свого сина. Тому він названий батьком віруючих. Він є прикладом до всіх поколінь. І якщо ми діти Авраама, тоді ми продовжуємо його справу, поширюємо далі істину Божу. Якщо ми учні Леніна і Сталіна, Савка, Ніцше, Маркса і тощо, тоді ми продовжуємо безумство і дурниці Содома і Гомори та решти всього іншого безумства, що є у світі. Амінь.